Друзі, всім доброго дня! Зараз знаходимося вже в Німеччині, майже доїжджаємо до Магдебурга. Стали на такий п'ятиминутний перерив, сходити в туалет, випити кави і будемо відправлятися далі. До кордону сьогодні плануємо доїхати ближче вечора і будемо перевозити наші автомобілі вже через кордон. Будемо перевозити їх самостійно, тому що в нас на даний момент немає тахо. Тахо будемо ставити вже наступної поїздки. І коротко, що ми придбали. Це Hyundai Ioniq 2017 рік, комплектація преміум. Ось тут у нас Hyundai Kona 2019 рік, комплектація преміум. Даний автомобіль є актуальний, можете телефонувати. Вартість його 15 800 євро. І ось такий Renault Scenic 2013 рік, перехідна модель, як ви бачите, вже з великим значком. Рестайлінгова, на гарних легкосплавних дисках, чорний колір. Комплектація Bose. Даний автомобіль веземо для нашого замовника. Також зараз додатково в кінці відео додам фотографії Шкоди Октавії. Дуже купили гарну Шкоду Октавію, 204 оригінального пробігу, мокрий асфальт, але максимальній комплектації. Дійсно, комплектація максимальна. Має все. Електросідушки, підігріви, пам'яті на шкірі, панорама, ксенон, адаптивні фари, велика навігація, сабвуфери, два ключа, безключовий доступ, повністю все-все-все. Ціна в Україні 13 800 доларів. Кого зацікавив, автомобіль без єдиного підкрасу, весь в оригіналі. Фотографії закинув в кінці відео. Дякую. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Плануємо наступну поїздку вже наступного тижня. Розмитнемо ці автомобілі і будемо відправлятися за наступними. Підібрали також для нашого замовника Opel Ampera і будемо забирати її через тиждень. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.